Приїхали ми з Луганщини, а саме з міста Рубіжного. Це було після зухвалого вторгнення і після окупації нашого міста росіянами. Ми перемістилися сюди, на Кіровоградщину, в квітні дві тисячі двадцять другого року.
Подружжя переселенців Юлія та Сергій Самофалови у селі Михайлівка на Кіровоградщині живуть другий рік. У цей будинок їх пустила місцева жителька.
В Рубіжному ми десять років мали власну справу, а саме у нас був фотосалон. І після вторгнення в тому приміщенні, де було це, це наша власна справа, зробили чечени штаб. І коли були туди попадання снаряду, вони від відтіля вийшли і саме все-все з цього комплексу винесли.
Тікаючи від війни, каже Юлія, приїхали машиною в село до родичів на Кіровоградщину. Залишившись без нічого, подружжя вирішило обробляти город, засадили його овочами.
Ми пережили окупацію, ми знаємо, що таке треба їсти. І гарно, що ми тоді були саме в селі, що в підвалі щось було.
Нині обробляють п'ять ділянок площею майже гектар.
Встановили систему крапельного поливу і вирощуємо тут на цій ділянці високорослі помідори, огірочки, застелили агроволокном і накрили це все затінюючою сіткою. Там теж, ви бачите, помідори є і гіркі перці є.
Щоб працювати на землі і вирощувати городину, написали проект і отримали грант.
Написала щиру правду, хто ми, звідкіля ми, що зараз тут велике безробіття у нас в селі, і не тільки серед місцевих, і через серед переселенців. Написала, що цим грантом ми підтримуємо себе, переселенців і місцевих похилого віку, які не спроможні обробляти ті городи. І написала чесно, що нам потрібні, ну, обладнання, тобто ці вила, лопати, граблі, відра. І бажано, щоб ця тяжка праця сільська була трошки облегшена тим, щоб нам дали якогось мотоблока, щоб це не ручна праця була, а механізована.
Грант, каже, отримала не грошима, а технікою та інвентарем для обробки землі.
Вже в квітні місяці ми отримали обладнання, інвентар, а саме це мотоблок, і до нього все навісне обладнання, причеп і інвентар, це граблі, вила, лопати, відра, кошики, тачка, оприскувач, також дві ділянки ми снабдили системою крапельного поливу, сітку затінюючу і агроволокно.
За умовами гранту, говорить, об'єдналися в ініціативну групу з десяти переселенців та місцевих жителів, яку назвали «Овочевий кошик». Разом почали працювати на своїх городах.
Умови гранту такі. Ми ініціативну групу створюємо, забезпечуємо себе роботою Допомагаю людям похилого віку, і ми взялись за ініціативу підтримати переселенців нашого села овочами. Тобто на кожну родину ми повинні дати кожній родині п'ятнадцять кілограмів овочів. Нас щодня перевіряють, ми звітуємо про всю роботу. Це ми робимо фотографії, ми пишемо звіти. І якщо ми надавали два рази вже овочі, це відомість є і фотографії кожного, хто отримав.
Мої обов'язки в основному входить це робота з технікою, з мотоблоком, коса, в общем, обслуживание полива. Це набрати води нужно кожен день, там може добрив добавити. Також боротьба з шкідниками. Я не думав, що воно стільки потребує часу, ну тут кожен день приходиться обробляти, що-то кропити.
Ну, добрий ранок! Що там у нас на городі, помідори спіють?
Спіють потихеньку.
Це сестри Наталія Ігнатова та Надія Уразовська, власниці двох городів, які вони обробляють спільно із родиною Самофалових.
У нас є своя земля, і нам її дуже багато. Куди ми вдвоєм з сестрою не зможемо її розробити. Вони нам запропонували, і ми согласилися. У їх є свій транспорт, у їх є, зем- у їх є чим обробляти, і ми почали вместе, вместе садимо, вместе полимо, вместе обробляємо і вместе будемо збирати. Всі вместе.
Надалі подружжя Самофалови мріють заснувати сімейне фермерське господарство. Хочуть виготовляти спеції та крафтову продукцію. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.